Доброго дня, друзі! Дуже часто мені та й багатьом нумерологам ставлять питання, на які іноді важко відповісти. Ну, наприклад, ви кажете, що людина народжується з певним набором талантів, з певним характером, здоров'ям тощо. У нього вже є, ну, можна розрахувати число життєвого шляху, число вираження, багаж... число бажання серця, число долі тощо. Але ви кажете, що можна все це змінити, якщо постаратися. Так що потрібно робити для цього? Як намагатися, як старатися, в який бік бігти, ну і так далі. Я як нумеролог завжди звертаю увагу людей на те, що нас оточують цифри. Вони скрізь, у кожному нашому дні, у кожному нашому документі, у кожній нашій дії і в кожному нашому вчинку. Ми справді живемо в матриці. І все можна перевести у числа і цифри. Використовуйте це, особливо якщо вам потрібно прийняти якесь ну дуже важливе рішення. Ну, наприклад, якщо після попереднього розрахунку дня ви побачили, що сьогоднішній день шість, та ще й п'ятниця, то ви краще присвятіть цей день сім'ї. Заплануйте похід у театр, на концерт, просто в ліс по гриби, бо шістка – це сімейне число, а п'ятницею управляє Венера, богиня кохання і творчості. Вже зрозуміло, що на цей день не потрібно планувати якихось серйозних переговорів, ну чи, наприклад, купівлі нерухомості. Ну, якщо, звичайно, це не передбачає відкриття власного сімейного бізнесу, наприклад, салону краси. Ось і виходить, що саме цифри привносять сенс в наше життя. Потрібно лише озирнутися довкола і задуматися про це. Потрібно навчитися помічати кожну деталь, з якою нам доводиться стикатися, саме стикатися. І тоді життя перестане бути сірим і монотонним, і доля обов'язково повернеться до вас лицем, що називається. Однак для цього потрібно навчитися розуміти, як правильно користуватися тим, що дає нам доля. Тому, як і обіцяла я, сьогодні ми поговоримо ще раз про те, як номер телефону може допомогти людині в побуті і в бізнесі. Дивіться відео до кінця і ви дізнаєтеся все про номер телефону. А я, як завжди, у кожному відео прошу вас про зворотній зв'язок. Ваші вподобайки, ваші коментарі, а особливо підписки і рекомендації мого каналу для мене дуже важливі і дуже цінні. Адже я ж не знаю вашої думки. Переглядів багато бачу, а відгуків мало. Можливо ж, вам не цікаво. А я намагаюся дати вам якомога більше цікавого і корисного матеріалу. Отже, домовилися. Всі, хто дивиться мої відео без підписки, обов'язково виправте це прямо зараз. Отже, ми продовжуємо.
Ми вже знаємо, що кожне число має своє нумерологічне значення, а кожна цифра може активувати якісь події в житті кожної людини. Людині буває важко чи навіть неможливо вплинути на номер будинку чи на номер квартири. Ну, це часом від нього не залежить. Але що стосується номера телефону, то тут ситуація інша. Його ж можна вибрати. Тут у нас є більше свободи. Потрібно лише знати і розуміти, для яких цілей ви підбираєте номер, які питання будете вирішувати і про що будете говорити по цьому телефону. Найкраще мати як мінімум два телефони. Один для особистого життя, а другий вже для роботи. І кожен з них буде мати свій номер, він буде мати свою енергетику, для чого конкретно він буде використовуватися. Як же визначити значення свого номера телефону або як вибрати номер, якщо ви стоїте перед таким вибором? Номер будь-якого мобільного телефону складається з одинадцяти цифр. Перша цифра – це код країни. Ну, припустимо, це буде вісім, сім чи дев'ять. А далі йде код оператора стільникового зв'язку, а потім і сам номер телефону. Ми сьогодні не будемо говорити про перші цифри, трошки тільки зупинимося, а конкретно зупинимося на номері телефону, тобто ось от, оці сім цифр самого номеру. Ну, давайте візьмемо такий номер телефону чотириста шістдесят шість вісімдесят вісім тридцять п'ять. Номер обраний абсолютно випадковий. Але якщо в когось він збігся, ну то вважайте, що вам повезло, пощастило. Отже, складаємо по черзі всі цифри. І в кінці отримуємо цифру чотири. Про що свідчить це число? А воно говорить про те, що цим телефоном людина може спілкуватися про справи, якісь чітко, зрозуміло. Це є код фінансової стабільності. Він підходить для банкірів, аналітиків, людей, які думають головою, а не емоціями. Ці люди приземлені матеріалісти. Вони спрямовані для заробляння грошей. У них скрізь повний лад у всьому. І в голові, і в житті, і в домі. Це число гармонії і рівноваги. Якщо ви та людина, яка зовсім не вміє організувати себе, ну, купіть собі номер телефону, який в сумі становить четвірку. Але це просто порада. Але давайте детальніше розглянемо саме цей номер. Найбільше значення у номері телефону мають чотири останні цифри. У прикладі це дві вісімки, три і п'ять. А в сумі це число дає двадцять чотири або шість. Тобто два плюс чотири теж матимемо шістку. А число шість – це більше номер для дому і сім'ї. Також він підійде для роботи в якихось салонах краси, телефонів довіри, соціальної допомоги тощо. Але це ще не все. Подивіться, які цифри переважають у цьому номері. Це дві шістки і дві вісімки. Це очевидно.
Але, як я вже казала, чотири останні цифри дають в сумі ще одну шістку. А три плюс п'ять теж дають ще одну вісімку. А вісім, як ми вже знаємо, це число матеріального достатку. Ось і робимо висновок, що номер телефону, який я просто придумала, буде корисний людині діловій, яка знає, що вона хоче від життя, серйозний, яка любитиме і піклуватиметься про свою сім'ю, а також піклуватиметься про її фінансову стабільність. Ось ми й розібрали по гвинтику, що називається кожну цифру, з якої складається саме цей номер телефону. Що ж до решти цифр, що входять до номера телефону, то тут ситуація наступна. Код країни можна враховувати людям, які багато розмовляють по цьому телефону зі своїми закордонними партнерами або друзями за кордоном. А код мобільного оператора діє в межах своєї зони покриття і може мати однаковий вплив на всіх людей, які користуються послугами цього оператора. Але всі ці цифри не такі важливі, як сам номер телефону, тобто оці сім цифр, а особливо чотири останні, як ми вже з вами вияснили. Я сподіваюся, що ви тепер перед тим, як вибирати новий номер телефону, будете враховувати факт, для яких розмов або для яких цілей вам потрібен саме цей телефон. А зараз давайте зовсім коротенько я охарактеризую кожне число, яке ви отримать, можете отримати після ваших розрахунків. Ще раз хочу звернути увагу, що не можна орієнтуватися на однакові числа. Багато людей, ну не знаю, можливо, для того, щоб запам'ятовувався номер краще, або для реклами, або просто для підвищення особистого престижу в очах інших людей. От люди інколи прагнуть отримати, ну, такий гарний номер. Ну, наприклад, існує думка, що цифра сім – це щасливе число, і воно обов'язково принесе успіх. Ось і вибирають номер, де переважають, ну, суцільні сімки. А разом з тим число сім – це число одинаків. Людей, які взагалі не люблять говорити по телефону. Особливо вони остерігаються якихось пустих розмов, не люблять говорити. І підходить такий номер для великих бізнесменів, людей науки, мистецтва, детективів, людей, які не планують заводити сім'ю, бо статус для них є важливішим. Одним словом, якщо ви любитель поговорити по телефону, то номер, де переважають сімки або цифри дають сім у сумі, цей номер не для вас. Ну, а тепер коротенько про те, про ті цифри, про які я говорила, які можуть у вас бути в кінці ваших підрахунків. Якщо після всіх підрахунків у вас вийшла цифра один, то це говорить про те, що цей телефон буде дуже добрим для начальників якихось чи тих, хто прагне стати начальником. Хороший номер для ділових розмов, для просування власного бізнесу. Не треба за цим номером вирішувати якісь командні питання. Номер хороший для бізнесу і кар'єрного просування.
А ось двійка, якщо у вас вийшла, то ось цей номер для командного гравця, для людини, яка багато спілкується з людьми. Це журналісти, організатори якихось заходів, це маркетологи тощо. Там, де треба поговорити, там, де треба переконувати і домовлятися. Ось там потрібна двійка. Але тут теж є застереження. В номері не повинно бути багато двійок, бо це може призводити до якихось сумнівів і до якоїсь нерішучості. Тобто це теж зважте на це. Трійка. Трійка для людей творчих професій. От для них це те, що треба. І не лише для них. Цей телефон завжди зайнятий. По ньому дозвонитися, як то кажуть у народі, тобі як до Смольного не можна дозвонитися. Телефон для практично всього. Для консультантів, юристів, логістів, для туристичних агентств, для фінансистів, вчителів, для рекламних агенцій, шоу-бізнесу, страхування, ну і так далі. Тобто там, де треба і люди можуть і люблять поговорити. Четвірка, я вже про неї трошки розповідала, не буду зараз повторюватися. П'ятірка для людей, для людей, які не сидять на одному місці, тобто не прив'язані до офісу. Вони весь час десь, що називається, в полях. Це посередники у будь-яких справах. Це постійне спілкування з людьми, зустрічі, переговори. Сюди також відносяться і страхові агенти, і фрілансери, люди, які працюють на кількох роботах одночасно. Це подорожі, це відрядження, це нові знайомства, нові люди тощо. Шістка – ось цей номер більше для дому і сім'ї, для тих, хто любить проводити свій час з сім'єю, з близькими людьми. Нехай він буде окремо, лише для своїх, бо для бізнесу чи просування по службі він не підходить. Це номери для відпочинку, для розваг, він більше підходить для жінок. Сімка, про це я вже теж трошки розповіла. Додам тільки, що цей номер більше підходить для священників, проповідників, езотериків, астрологів. Для покращення матеріального становища та для бізнесу це не найкращий варіант. Вісім, про неї я теж трошки згадувала, це найкраща цифра для бізнесу. Більше підходить для великого бізнесу. Вона зміцнює авторитет господаря і його бізнесу на ринку попиту і ринку пропозицій. Одним словом, вісім для заробляння грошей. Вона не дасть вам можливості зупинитися на півдорозі до вершини свого успіху. Якщо у вас є фінансові труднощі, придбайте номер телефону, який дає в сумі цифру вісім. А ще краще, як, якщо вона там буде не одна, але із однією умовою, що господар цього номера телефону не сидітиме на печі і не чекатиме з моря погоди, а працюватиме багато і старанно. Ось тільки тоді цей номер допоможе. Інша річ, що дуже важко знайти такий номер. За нього готові навіть платити шалені гроші.
Одна компанія Китаю за номер, що складається із семи вісімок, заплатила двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів. Але перейдемо до дев'ятки. Дев'ятка – це номер, я порадила б людям скромним і сором'язливим, але які дуже хочуть змінитися. Я вже розповідала, що управитель дев'ятки – це Марс, це чоловіча енергія. От саме вона може допомогти людині змінитися, якщо, звичайно, людина сама цього хоче. Для досягнення своїх цілей вона хоче змінитися. Особливо можу рекомендувати дев'ятку жінці, яка починає свій бізнес. Тут треба гарний характер. Дев'ятка – це як колесо вдачі. Вона увібрала в себе енергії усіх попередніх чисел від одиниці до вісімки. І тому дев'ять – це універсальне число. Це число чудес, подарунків, це якихось приємних сюрпризів сюди, теж сюди входить. Номер, який містить дев'ятку в собі, буде корисний людям, які роблять щасливими інших. А тепер давайте поговоримо про те, а що ж означає нуль наприкінці номера. Нуль – це нічого. Це енергія на нулі, це порожнеча, це втрата. А якщо цих нулів кілька? Ну, робіть висновки самі. Чи потрібен вам для бізнесу номер телефону, в якому багато нулів? Думаю, ні. Особливо не дуже добре, якщо нуль стоїть наприкінці. Є можливість прогоріти, є можливість втратити все. Люди просто не будуть вам дзвонити. Нуль, він ніби відштовхує від себе будь-який бізнес. Якщо в вашому телефоні остання цифра нуль, краще змініть номер телефону. Хоча про цифру нуль можна розповідати багато, і в залежності від того, де, на якому місці, перед, перед чи після якої цифри він стоїть. Але про це треба говорити окремо, бо це, ну, багато матеріалу на цю тему. А ми продовжуємо і поговоримо про так звані управляючі числа. Це числа одинадцять, двадцять два, тридцять три і сорок чотири. Якщо після підсумовування всіх цифр, які входять у ваш номер телефону, ви отримали ці числа, то скорочувати їх не потрібно. А що ж вони означають? одинадцять – це число, яке включає енергію подвоєної одиниці і двійку. Ну, ми вже знаємо, що один – це лідерство, а два – це дипломатія, інтуїція, гармонія. Цих людей поважають, на них зважають. Вони мають, як я вже сказала, ну, таку інтуїцію, що навіть можуть знати, не дивлячись на телефон, хто їм дзвонить. двадцять два. От тут більше дипломатії, тут більше інтуїції, гармонії, але ще й стабільності і надійності, оскільки в сумі число двадцять два дає четвірку. Ці люди ведуть за собою, вони мають чудові організаторські здібності. А от тридцять три – це символ таланту, це символ жертовності і допомоги людям.
Підходить такий номер для лікарів, працівників соціальних служб та всіх тих, хто будь-якої хвилини готовий прийти на допомогу. Адже в сумі це все-таки шістка. сорок чотири символізує таку невразливість, твердість характеру, дві четвірки. Це величезні внутрішні ресурси, це майже необмежені можливості. Іноді не всі можуть із цим впоратися. І якщо раптом у вас такий номер телефону, і ви відчуваєте, що це якийсь тягар, і така відповідальність, яка, ну, несе в собі цей номер, це, цю, ця енергетика цього числа, і вона вам не під силу, ну то краще змініть номер. Ну от, друзі, хотіла записати невеличке коротеньке відео, ну просто для інформації, а вийшло, як завжди, багато. Але ж я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. І ще раз прошу, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями, ставте вподобайки, пишіть коментарі і тисніть на дзвіночок. І він обов'язково вам подзвонить, повідомляючи про що вийшло нове відео. Бажаю всім вам добра, міцного здоров'я і до нових зустрічей!